Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Ну, але починаємо з новин фронту і одразу долучаємо до розмови Надію Замригу, це речниця чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Пані Надія, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на тій ділянці фронту, де воює, де служать військовослужбовці чотирнадцятої механізованої бригади?
А крайній час в смузі відповідальності нашої бригади стабільно, віднос, відносне затишшя. Ворог проводить докомплектацію своїх підрозділів, які зазнали великих втрат від нашої бригади, від побратимів сусідніх, які зліва справа від нас стоять. Тому зараз ем, проводить такі, скажімо, докомплектовуючі заходи. Ну, але водночас тривають ракетні, авіаційні удари по населених пунктах навколо Куп'янська, по самому Куп'янську працює важка артилерія. Тобто ситуація така, що не знижується градус напруги, але всі його дії, на всі його дії, точніше, у нас є свої плани і свої завдання.
Пані Надія, можете трошки докладніше розповісти, як поводиться ворог, от, який стоїть проти вас на Куп'янському напрямку? Які його дії, які його маневри?
Дії його досить наразі те, що ми бачимо, кволі, але розслаблятися нам не варто. Він розгорнув, як ви знаєте, і ввів вже в бойові порядки двадцять п'яту свою армію, яку планував значно пізніше вводити на фронт. А чому? Ну, мабуть, через нестачу сил, живої сили, техніки. Ось, як поведе себе, поведуть себе далі підрозділи цього військового з'єднання, покаже час. Ось, але м- розслаблятися не на секунду. А, м- ніхто не розслабляється, тому що ми знаємо, що свої потуги, свої наміри штурм, штурмових дій, наступальних дій він не полишить, мабуть.
Пані Надія, був верховний головнокомандувач на Куп'янському напрямку. Правильно я розумію? Розкажіть, будь ласка, трошечки про цю подію.
Так, Верховний головнокомандувач зустрічався з військовослужбовцями нашої бригади для того, щоб вручити їм державні нагороди, ордени Богдана Хмельницького другого і третього ступеня, ордени за мужність. Це було одинадцять військовослужбовців нашої князівської бригади. І повірте, для хлопців, взагалі для бригади, в цілому, для командування, надзвичайно приємно, що президент країни, глава нашої держави особисто подякував хлопцям за їхню службу, за реально їхні подвиги, які вони роблять щодня, вручив ці ордени. І, знаєте, такі моменти, вони назавжди залишаються в пам'яті як бійців, так і всієї бригади. Це, ну, дійсно знакова була подія.
Дякую вам за розповідь, дякую за службу. Надія Замрига, речниця чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, розповіла нам про е, ситуацію на Куп'янському напрямку, де служить бригада.